Формує будову свого тіла без всякої хімії. Алхімії лише на ту продукт, їба не пісядне грам алкоголю, а 50 кілограм желіза. П'ятдесят цент. Це не абцент, аргумент. 50 цент, хуярну штанги, гантелі на руки для охуєнної прокачки. Біцепси і трицепси великі амбіції, не треба поліції, це вам не секс, кекс, реп, антистрес, спорт як потреба, рух життя. Продовжує не здаватись фак, the ватафак. Метукаю, сікаю звіру в небесного отця, творця. Ладику не проповість сповідь як у церкві це моя реповість по совісті на моїй совісті. Давно вже не дитина, а мужчина на щуках щитина за плечима моїми очима 33 років прожитих життя, в якому була і наркота, алкоголь, розборки драки, невірні друзі. Несправжнє кохання, брехливий друг неї грана любов. Я не граю такі ролі, тому вирішив стати на шлях вірний. Правильний істинний справедливий спортивний. Десь по рація передали попарації. Тобі цю сильну мотивацію це реабілітація, адаптація без деградації передали тобі по рації. Цю сильну мотивацію. Десь по рації передали попарації. Тобі цю сильну мотивацію. Це реабілітація, адаптація без Деградації передали папарації по рації. Тобі цю сильну мотивацію. Давно вже не дитина, а мужчина на щуках. Щити на за плечима моїми очима 33 роки прожитих життя, в якому була і наркота, алкоголь, розборки, драки, невірні друзі, несправжнє кохання, брехливий друг, на, на любов. Я не граю такі ролі, тому вирішив стати на шлях. Вірний, правильний істинний, справедливий, спортивний. Деспорації по передали попарації тобі цю сильну мотивацію, це реабілітація, адаптація без деградації передали тобі по-рації, цю сильну мотивацію, дес по рації, передали тобі цю сильну мотивацію. Це адаптація, реабілітація без деградації, тільки сильна здорова нація. Десь папа, рація по передали тобі цю сильну мотивацію. Це адаптація без деградації, тільки сильно здорова нація.